Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшніше під час війни є те, що серед головатих, знаєте, в мене була покійна бабуся Маруся Холявчук, а сьогодні якраз день річниці її смерті. Так от, бабуся моя Маруся Холявчук казала головаті. Ну, от для неї председатель села, председатель колгоспа — це були головаті. Так от, серед головатих України зараз, під час війни, взагалі немає кому вірити. Це моя суб'єктивна думка українського журналіста. Ні одному головатому в Україні я віри не маю. І черговий доказ. На цей раз знову Віталій Кличко, мер Києва, якому я колись теж вірив. Вірив, коли він роздав 16 тисяч автоматів, щоб не дати рашистам захопити Київ. А зараз читаю, Сергій Медяник виклав матеріал на Ютубі. Під час війни мер Києва Віталій Кличко став власником розкішного будинку у Німеччині вартістю 227 мільйонів. Житловий будинок площею 700 квадратних метрів розташований у німецькому місті Гамбург. Ось так. Це той Кличко, що кричав, що піде на фронт разом з братом Володимиром. Ніколи наші головаті, ні їхні діти не підуть на фронт. Навіть якщо рашисти, росіяни зайдуть в Київ, не підуть вони на фронт. Мотануть в Гамбург і будуть там спокійно жити. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.